Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий електровелосипед Leopard, Швейцарія. Алюмінієва рама, 26 колеса. Наріст плюс-мінус десь 160-175. З заднім привідом. Мотор в задньому колесі є. Отак, значить, 24 вольта, там 26, 250 Вт. Така система. Перекидок ззаді, алюмінієвий добротний багажник. Це батарея все під багажником, є зарядний пристрій. Сідло зручне з вентиляцією. Є серворуль, значить, дзвіночок, дзеркало, моноблоки, а не монетки. Тут теж дуже добре. Є фара, вилучка амортизаційна, алюмінієва вода. Так, заводимо комп'ютер. Так, завели, все працює. Тут і менюшка. Як допомагає, отак дали на 3, то буде найкраще буде допомагати. Тут і фару включати, бачите, от підсвітка монітора неонова. Раз, чик, виключив. Все працює. Все працює. Фара галогенна, тут стоїть галогенова лампочка. В такому стані рама. Підніжка, бачите, яка на двох ногах. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, рубрика "Електровелосипеди".